Вітаю всіх глядачів! Це відео буде трохи в іншому форматі, а саме в форматі розпаковки полібега. У мене накопичилось вже декілька полібегів, які хотілося б відкрити та додати до своєї колекції. Більшість з них це серія по Зоряним війнам. Першим буде полібег з Асокою Тано. Він містить в собі фігурку Асоки та два прозорих світлових мечі. Це новий полібег дві тисячі двадцять п'ятого року. Додатком до цієї мініфігурки буде батлпак з піхотинцями Асоки, збірка якого буде згодом на каналі. Бачимо, що ця фігурка має принтовані деталі торса, рук та ніг, а також принти на голові з різними виразами обличчя. До речі, ця мініфігурка також зустрічається ще в двох наборах. Це адвент-календар від LEGO за дві тисячі двадцять четвертий рік та набір сімдесят п'ять триста шістдесят два Джедайський шаттл Т шість Асоки Тано. А поки додаю її до своєї колекції. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож дякую всім за перегляд.